Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні знову поговоримо про гаманець near wallet, в якому ми з вами фармимо токени HOT. Проект продовжує розвиватися і в зв'язку з нещодавно невдалою історією з відкриттям боксів вони вирішили запустити ще лаунчпади в себе в гаманці, де ми за наші токени HOT зможемо отримати інші токени до їх виходу. З цією інформацією ми можемо ознайомитися в них в Твіттері. І вже сьогодні вони оголосили, що буде лаунчпад Avon Coin. Це мемкоін, який і присвячений саме невдалій історії з відкриттям боксів. Можемо ось тут почитати, що цей мемкоін присвячений запуску гри Case Boom у Telegram Wallet. Наприкінці гри з'явились кумедний клоп, коли замість коробки був відображений екран і заголовок "Ви виходили". Десятки тисяч людей побачили цей екран, і ми вирішили запустити присвячений йому мем-монету. Давайте відправимо Ево на місяць, щоб довести, що ми дійсно виграли. Також у них є Twitter, тут вже більше 5,5 тисяч читачів. Звичайно, що з цього вийде, поки що не зрозуміло, але все одно спробувати варто, так як все одно ми фармимо безкоштовно ці токени HOT і, можливо, навіть вдасться на цьому щось заробити. Я вже робив багато постів про цей проект, тому хто ще не тут, переходите за посиланням, реєструйтесь в боті, далі створюєте свій гаманець і починаєте фармити токени HOT. Я не буду розповідати, як це все працює. Давайте переглянемо, як ми зможемо прийняти участь саме в лаунчпаді токенів Evon. Для цього на головній сторінці ми натискаємо Apps і тут бачимо ось цю ракету, натискаємо Open і тут бачимо, що ми зможемо отримати один токен Evon за 0,1 HOT, всього буде 500 тисяч токенів. Максимум на одного користувача можна буде отримати 75 токенів в мережі Ethereum або NEAR. Також більш детально ми можемо ознайомитись ось тут, але тут також є декілька моментів, які потрібно знати. Це те, що ви зможете отримати кількість токенів в залежності від ваших рефералів. Тут ми ось можемо бачити, якщо у вас один реферал, ви зможете отримати максимум 5 токенів, якщо 5 – 30 токенів, і якщо 10 плюс, то максимум 75 токенів. Також важливо, щоб у вас на гаманці був один NEAR, для того, щоб у вас була ось ця золота галочка, тому що якщо у вас її не буде, ви просто не зможете взагалі прийняти участь. Тому спочатку поповнюєте гаманець, все одно це вам потрібно для того, щоб пройти місії в бусті і фармити набагато більше токенів HOT. Про це я все розповідаю в попередньому відео, тому переходьте, переглядайте і починайте фармити поінти. Ось така нова можливість з'явилась у нас заробити ще в цьому гаманці. Скільки буде коштувати цей токен, незрозуміло, і взагалі чи зможемо ми на цьому заробити, але я думаю, що спробувати варто. Якщо у вас є якісь сумніви, просто придбайте мінімум цих токенів, щоб потім не шкодувати, що взагалі цього не зробили. Коли саме запуск цього лаунчпада, інформації поки що нема. Я думаю, що через декілька днів Так як було з боксами, буде цей лаунчпад. І також я сподіваюся, що не буде такої самої ситуації, як було з боксами, де просто багато користувачів, можна сказати, кинули, або просто вони не змогли навіть спробувати придбати ці кейси, тому що було багато глюків. Я сам спочатку отримав інформацію, що я виграв цей бокс, потім просто все зникло. Добре, що хоч повернули токени HOT, нічого не було зрозуміло. Потім вже з'являлася інформація, що там потрібно було клікати більше 450 раз. І це я також вважаю був дуже незрозумілий критерій, так як в тих, в кого iPhone, знають ще по notcoin, що там можна за допомогою лупи натапати набагато, навіть було більше, ніж 450 разів. Тому я вважаю, це не зовсім було справедливо. Ну але сподіваюся, що вже в лаунчпадах вони виправлять всі свої помилки і ми зможемо на цьому нарешті щось заробити. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося, збираємо якомога більше токенів в HOT, приймаємо участь в лаунчпаді і сподіваємося, що зможемо на цьому заробити. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.